Євангеліє від Луки, сьомий розділ з тридцять шостого по п'ятдесятий стих. Просив його хтось з фарисеїв, щоб їв з ним. І ввійшов Ісус до фарисея в хату та й сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів плящинку і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати, та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто ця і яка ця жінка, що доторкається його. Це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. Той відповів: Кажи, вчителю. Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: Гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: Ти судив добре. І, обернувшись до жінки, промовив до Симона: Ти бачиш оцю жінку? Прийшов я у твій дім, ти не дав ноги, ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи. І почали ті, що з ним за столом сидіти, говорили між собою: хто це такий, що гріхи відпускає? До жінки він промовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Сьогодні, Ісусе, Ти розповідаєш мені про силу любові. До Тебе прийшла жінка вся занечищена гріхами, але серцем, наповненим любов'ю і каяттям.
Вона визнала тебе Месією, віддала тобі почесті вищі, від, ніж належиться почесному гостю. Вона прийшла в дім фарисея, ревнителя закону, добре розуміючи, що він її осудить, скартає, вижене, а може навіть і покарає. Для нього вона була мерзенною, нечистою, нижчою за тварин. Так, гріхи зробили її такою, але її покаяння і любляче серце підняло її вище формальної праведності фарисея. Запросивши тебе, Ісусе, в свій дім, Він повівся з тобою пихато і зверхньо, не вчинивши звичайні ритуали, які належаться гостю. Ти смиренно прийняв цю зневагу, ти став вище всього цього, бо мав на меті навернути і спасти. Також ти показуєш мені сьогодні важливість прощення для поширення любові. Якщо я хочу, щоб навколо мене панувала любов, я повинна прощати, прощати багато. Але є і зворотній зв'язок. Чим більше я проявляю любов, тим більше мені прощено. Отже, я повинна любити і прощати, прощати і любити. Це твій шлях, Ісусе, і я повинна ним іти, щоб бути з тобою. Фарисей не грішив, він був пихатий, а жінка була грішниця, але була смиренна і щира. Вона знайшла дорогу спасіння, а він ні, хоч виконував багато релігійних практик. Ісусе, пошли мені ласку усвідомити свою гріховність і каятися з любові до Тебе, а через любов отримати прощення та відпущення гріхів.